Так, друзі, е, прийшли ми тут на цій горі, бачите, е, в цій е, крепості, в цій фортеці наразі, на, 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 невже ж я вспомнив, як це правильно, не, не, не можу швидко думати. Згадав, ось, нарешті я згадав, як правильно, фортеця називається. В цій фортеці тут є кафе. Кафе, щоб ви розуміли, друзі, за всі гроші, тому що ми тільки що були внизу, до фунікульора, були в кафе. Там кофе сто, е, коштує, ну, турецьке кофе, воно коштує дев'яносто лір. Тут воно коштує сто п'ятнадцять. Але там дали ще воду. Ну, подарунок, ну як не подарунок, тут так прийнято, що дають воду з турецькою кавою. Дали нуль тридцять три. Ну, щоб ви розуміли, якщо ви дивились мої ролики до цього, то тут дуже ем, розпространене, забув як на українській мові, е, вода по двісті мілілітрів. Але нам дали за нуль тридцять три. Прийшли ми сюди, подивились ціни. Тут ціни, як на мене, дорогі, тому що, ну, замовив я Turkish Coffee, тому що він там дев'яносто стоїть, тут сто п'ятнадцять. Думаю, замовлю і одразу і води ще поп'ю, тому що, ну, я думав, що так прийнято. <laughs> Наразі ні. Наразі ось так. Одна кава і все. Ось так. Тому навіть в Туреччині кав'ярня, кав'ярні, рознь. Ну і чи кафе, кафе рознь. Ще нам давали там, в тому кафе, там, де ми були перед фунікульором, якийсь один шматочок рахат лукума. Тут не дають. І ну, все. Типу, ну, солодощі мені то таке. Солодощі не важливо, що наразі я думав, що дадуть воду, тому що я хочу пити, а вода тут коштує, щоб ви розуміли, в два рази дорожче. Ну, типу, нуль тридцять три тут коштує шістдесят лір. Як в магазині коштує двадцять п'ять лір, це півторашка. Тому так, друзі. Туреччина стала дорогою. Ну, типу, якщо ти... Якщо ви пам'ятаєте Туреччину до дві тисячі двадцять другого року, то вам здасться, що тут дорого. Але якщо порівняти, порівнювати з Україною, то нормально. Такі ж ціни. У нас в Одесі, мабуть, ще й дорожче. На цьому все, погнали далі.